Комплекси, які мені нав'язували інші жінки.
Ки.
Мій зріст метр сімдесят, але в школі мене вважали занадто високою, бо я стояла перша в шерензі на фізкультурі. І як ви розумієте, зараз я нічого не маю проти і постійно ношу підбори. Переходимо далі. Колись мені сказали, що у мене погана дикція і мені на відео краще мовчати.
Ти.
Тому, мої золоті, усім привіт, з вами Яна Еф Ем. Повірте, з усім можна попрацювати.
Ти.
Переходимо далі, навіть моя талія не давала спокою деяким жінкам.
Кам.
Як то кажуть, занадто тонка звонка, якось непропорційно чи що.
Що?
Коротше, дівчата, я вважаю, що це повний крінж. І останній комплекс, який був нав'язаний мені мною ж. І це небажане волосся на тілі, особливо на пляжі, я це дуже відчувала. А вросле волосся – це взагалі мій happy house. Тому зараз я ходжу на лазер у клініку So Beauty, там він безпечний і безболісний. Це просто найкомфортніша і найестетичніша клініка ever, і уже після першого візиту у мене випало ну відсотків сорок волосся так точно.
Ний.
І мій майстер Бусічка навіть через пару днів запитала, як я там.
І там.
Коротше, дівчат, усім рекомендую. Мої золоті розпаковка, або що я купила на весну на тринадцять тисяч гривень. Бургунді штани в стилі Яни та Кусь.
Ся.
Корсетик у мене в тон і відразу лайфхак, дівчат, як його зав'язувати, коли живеш сам.
Мама.
Просто вишенька, але вона має бути ще й в шоколаді.
Ді.
Тому прикупила трендові туфлі, які роблять ноги від вух. А що, уже п'ятнадцять градусів на тижні буде, ви бачили?
Ах. Ли.
Думаю, безмежно красивий жакет в стилі Сен-Лоран ще пригодиться.
М.
Але, дівчатки, головний улов на цю весну – це аксесуари. Додаю очечки з luxury вайбом.
У.
Уже градус стилю якби підвищили. І шоколадна пов'язка теж іде в хід.
І. Н.
Ну і головна цукерочка цього відео – новесенька сумочка. До речі, усі стильні аксесуари мені підібрали улюблені Байніно.
К.
І ось такий вийшов фінальний образ.
І.
А що сподобалось найбільше вам? Носибельні тренди весни двадцять двадцять п'ять.
П'ять.
Мої золоті, зберігаємо підбірку, зекономлю вам триста доларів на стиліст.
Ті.
Починаємо з ультракоротких тренчів. Роузі, Кендел, Хейлі Бібер, коротше, всі ікони мають їх у гардеробі. Я перепрошую, але ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж запасаємось.
Я.
Я приміряла розкішний синій і молочний, мені сподобались обидва образи, напишіть, які кращі вам.
Вам.
Переходимо далі, серед головних відтінків у нас лимонний.
Ний.
Він дуже смачно виглядає і від нього прямо відчувається сонце. До речі, ця розкішна сукня є ще в шоколадному, дівчата, I'm obsessed.
Це.
Наступний тренд – це повернення поло. Я їх просто обожнюю, від них віє old money вайбом.
Бом.
Приміряла його синьою спідницею, як на мене, це perfect match. Але дівчат не втрималася й від рожевого кардигана, хоча це також тренд.
Але.
І як на мене, ну дуже мило.
Ло.
Далі у нас смачний відтінок вершкового масла. Я приміряла такий костюм, у ньому актуальний топ зі спущеними плечима і драпірування.
Я.
Дівчат, це вау. І останній тренд на сьогодні – максі кардиган.
І.
Поєднала його з трендовими синіми брюками і виглядає ну на десять з десяти, просто розкішно. А всі скарби знайшла в українського бренду Папая, вони завжди тримають руку на фешн-пульсі.